Добрий день. Давайте перевіримо домашнє завдання. Сьогодні задачі були, мабуть, ну, по-перше, вони якісні, а по-друге, вони прям випливають з нашої сьогоднішньої теорії з вами. Перша задача в нас така. На столі стоять дві відкриті склянки з водою та ефіром, у якій склянці термометр покаже вищу температуру. Ну і як би ви розсуждали, то зрозуміло, що обидві склянки знаходяться в одній кімнаті. Тож є перше відчуття, що температура рідини в них має бути однакова. Але ми з вами розуміємо, що це не зовсім так, тому що ми вже дещо вивчили. Ми розуміємо, що кожна з рідин буде випаровуватися. І тому термометр він завжди буде показувати температуру трохи нижчу, ніж температура повітря в кімнаті. Але важливо, яка з рідин буде випаровуватися інтенсивніше. Очевидно, що це буде ефір. Його температура кипіння всього 35 градусів за Цельсієм, а у води, як ви розумієте, 100. Так, вода випаровується при будь-якій температурі, також як і ефір. Але ефір нагрівається майже до температури кипіння, а в воді це трохи більше. Тому зрозуміло, що вищу температуру буде показувати термометр у склянці з водою. Це була наша перша задача. І друга задача. Вона дуже апетитна, тому якщо ви зголодніли, то краще спочатку поснідайте або повечеряйте, що ви там робите зараз, коли робите домашнє завдання. Задача така. На столі стоять дві тарілки. Перша з жирним борщем, а друга з гарячою водою. Яка рідина охолоне швидше і чому? Це теж питання на тему нашого сьогоднішнього конспекту. Дивіться, ну, знов ми розуміємо, що час охолодження він буде залежати від того, з якої з поверхонь легше буде відбуватися випаровування. Але що це значить легше? Легше відірватися окремим молекулам і улітити. Очевидно, що такою поверхнею буде чиста гаряча вода, тому що на поверхні борщу, там за умовами він жирний. На поверхні борщу утворюється така жирна плівка, і молекули в такій плівці вони притягуються одна до одної набагато сильніше, і тому це сповільнює випаровування. І воно буде проходити повільніше, а Значить, молекули у борщу не будуть так швидко забирати енергію, як у чистої води. І тому в нас, ну, і опыт в нас такий є, жирний борщ він остигає повільніше, ніж тарілка з гарячою водою. О, такі практичні в нас сьогодні були задачі з вами. Ну, добре. На цьому ми завершуємо. Сподіваюсь, ви теж правильно все написали, але якщо щось забули, то додалися час після розбору розв'язань. Все, відпочиваємо.